Зазвичай учні, які дотримуються повноцінного розпорядку дня, з більшою ймовірністю запам'ятовують більше інформації, краще концентруються та досягають вищого рівня успіху в навчанні. Зокрема, для кращої роботи когнітивних функцій важливо правильно збалансовано харчуватися. Про те, щоб учні 9-го Одеського ліцею були ситі та задоволені, дбають шеф-кухарки, які щодня з 5 ранку вже готують щось смачненьке і корисне для дітей.
Різні перші страви, борщ обов'язково, супи, гречані супи, там, селянський суп, от, горохові супи. От, з перших блюд. Кожний день в нас друге блюдо, якби, ну, міняємо. З других страв у нас м'ясна і обов'язково рибна страва. В п'ятницю в нас дається творог, кисломолочні продукти. Якби по програмі збалансоване харчування іменно для дітей шкільного харчування.
Сьогодні шеф-кухарі пропонують дітям лише корисну їжу з меншим складом цукру та солі. Також збільшилася кількість овочів та фруктів. Учні також мають можливість обирати на свій смак, що вони хочуть з'їсти, оскільки запропоноване меню дуже різноманітне. Та найбільше діти полюбляють традиційний український борщ. Це помітили не лише шеф-кухарі, але й вчителі і батьки ліцеїстів.
Якщо є борщ, то це вже все, треба трошки більше готувати, бо всі прийдуть на борщ. От. І плов. Плов вони люблять, картошку, картопляне пюре з котлеткою. Це теж от вони люблять. Ну, звісно, макарони, як всі діти люблять макарони.
Дуже задоволена тим, що наші готують в їдальні їжу в такий нелегкий час, навіть під час тривоги, яка лунає, діти завжди нагодовані і цілком задоволені. Більше подобається червоний борщ, вона любить макарони. От, таке котлетки, рибні не дуже. <laughs> А так цілком суп гороховий ще любить.
Зараз значно якісніше стало харчування, воно більш різнобарвне. Ми позбулися ось зайвого цукру у деяких стравах, солі. Зараз страви більш збалансовані вже і більш таке правильне харчування. Вони дуже люблять борщ в нашій їдальні, вони дуже люблять макарони, котлети, пюре, біточки різноманітні.
Втім, тут смачна кожна страва, кажуть учні ліцею. Декому більше до вподоби інші перші страви.
Взагалі я їм тут суп часто. Смачний суп з тефтельками. Люблю його дуже. <laughs> Ось. А взагалі, насправді не так часто їм тут, більше тут. Але якщо тут, то суп з тефтельками – це, звичайно, one love.
Та найбільша черга найчастіше вишукується там, де викладають запашну випічку.
Булочка з маком. Булочка з шоколадом, але її зараз нема. І я взяла плюшку з цукром.
Вона дуже повітряна і солодка.
Шеф-кухарка ліцею Тетяна Слізовська поділилася з нашими кореспондентами секретом смачної духмяної випічки.
Булочку з корицею я обично її випікаю, а потім трошки ще заливаю зверху молочком і ще раз трошки випікаю. І вона потім дуже духмяна, м'ягенька і дуже смачна.
Важливо стежити за тим, щоб учні отримували достатню кількість корисних речовин через раціональне та збалансоване харчування. Це допоможе їм бути енергійними, концентрованими та успішними не лише в навчальних справах, а й у житті загалом.